Всім привіт! Слава Україні! Огляд ярого ячменю. Це я сіяв свою кінною польською сівалкою з нормою висіву 1,8. Отак посіяв. Вроді непогано. Пишіть коментарі. А сою сіяти, то через, виходить, один рядок глушиться. Де через 20. Тут ширина міждурядь 10, там 11, а буде через 20-21 під сою. Ну, я так ще десь чуть-чуть, може, зійшов трошки, бо це ще перший раз я сію іменно свою, бо був брав колеги, воно в нього вужча, в мене ширше. Получається, треба поняти, як, от, коли назад вертаєшся, коли переднє колесо ближче до рядка, далі від рядка. Ну, такий посів. Мені подобається. Гарно сіє. Супер. А це пшеничка озима станом на 9 квітня. Німецький сорт пшениці. З нормальною нормою висіва. На СЗшці там ставили, там вроді 150 чи 160 кілограм. Ну, отак посіяно. Посіяно було ізначально так ріденько, але вона гарно дуже покущилася. Буде гарне провітрювання пшениці, не буде вилягати перед молотінням. Мені дуже подобається. Пшеничка супер. На новині після картоплі. Такі кущі грубі, великі. Листата така гарна. Зроблю невеличку підкормку по листу ще. І буде супер. Це люцерна батьків. Як гарно почала рости. Влага є в землі, сонечко. Супер.
У нас на Хмельниччині вже почали садити картоплю. Ціна посадки 40 гривень за соту. Пишіть, в кого в областях яка ціна. Цікаво. На оранку, на культивацію, на дискування. Хто може знає, пишіть, будь ласка, в коментарях. <clears throat> Оранка у нас 70 гривень. Посів сівалкою 30 гривень. Бризкання не знаю. Ну, це як вже договоришся. Садіння 40. Підгортання, ну, не знаю, може 40 чи 35 буде, не знаю. Ну, 40, мабуть, теж. Що там далі? Диски десь 45. 45-50 диски. Фреза 60. По цільнику не знаю. Ще дорожче буде. Молотіння 60 було вроді в тому році. Ну, понятно, що як на гектари переходити, то там вже буде, ну, менша ціна, там плюс соляра. Ну, це як вже з комбайнером домовишся. Ну все, всім удачі, здоров'я, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.